Ще один кей... кейсик, ще один.
Відчиняємо скриньку! Усім привіт, мої котики! І сьогодні ми продовжуємо грати в гру Slime Rancher.
Музикальна пауза. У минуле. І що тут минулого?
Є.
Чекайте. п'ять секунд.
О, якась щось, якась штуковина, чи що це?
Ну, щось прозоро. Що тут таке? А що це буде?
Що це взагалі робить? Робити, та?
Я активував цю штукенцію, у мене відкрились двері.
Так.
Тут курчатки.
Курки. Слайми. Якась ще можна відкрити. Є.
Куди ми йдемо?
Та хто його зна. Поки що не зрозуміло.
А це ліхтарик.
Але ми дізнаємося дуже швидко.
Хто мене вдарив? Хто б'ється тут?
Колючка.
Якісь червоні ці.
А цей моркву збирає.
Морква, моя любов, так. Якийсь фонтанчик з дельфіном.
Ну, нам, скоріш за все, йти туди. От прям.
Ну, далі, так, я теж далі.
О, якась записка.
Він осознав, для чого це треба місцина.
О, це, це, цей е, золотий слайм.
Квантовий.
О, квантовий.
Треба.
Вони дають. Що вони їдять? Фрукти? Дай фрукти йому.
Ну, нема фруктів.
Як?
Бо в мене тільки морква. Тут якесь дерево, типу.
Да. Але квантове дерево.
Напевно, так. А якщо зробити квантового радіоактивного слайму, це буде нормально?
Це щось.
На скільки балів з десяти просто? О, водяні плавають. А вони ще їдять. А лужа слайм їдять воду.
Що?
Написано їжа, вода. Видиш?
А дай водички.
А?
А дай йому водички.
Я думаю, це не так працює трошки.
О!
Ще один кей... кейсик, ще один.
Відчиняємо скриньку!
Абам. Що там буде у нас? Зберігаючий. Це який слайм, який кіт.
Це який білий був.
Так.
Відкриваємо!
Та-дам.
О, ми відкрили всю локацію? Цю конкретно.
Це да, оце що стало залишилось щось незрозуміло. Ти хто? Коля? Ти живий? Поламаний якийсь. Тут ще куча цих слаймів незрозуміло. Опа. А це ж за тип?
Цей ти.
Алло.
М'ясо.
М'ясо їсть. Але він дупою до мене стоїть, мені здається.
Так.
Я думаю, що зі спини він не, при...
Але м'ясо.
не приймає трохи, да, їжу.
Він приймає ще як.
О, привіт! Морку будеш?
М'ясо.
Шкода. Та я бачу, що написано на нього м'ясо, але що я робити можу? У мене нема.
Збирай м'ясо.
У мене, у мене нема м'яса. М'яса нема. Все.
З дому не бери.
Я додому зараз.
Ні.
За м'ясом, як то кажуть.
Ні.
Ти сказала м'ясо брати вдома.
Ні, збирай локація, то домашнє.
Та не хочу. Не хочу я збирати.
То домашнє.
Так домашнє ж смачніше.
Ні.
О, диви, кото мутант якийсь.
Прикольний.
Що робиш?
А, він засасує його.
Ти сюди.
Бідний котик.
Нарешті. Є. Це перемога. У мене є одинадцять квантових слаймів і є два просто квантових флорта.
А ну, скільки квантовий? сімдесят дев'ять квантовий дає.
Угу. А це що таке таке тоді, не поняв.
Не зрозуміло. Бити.
Тож ми що, закидаємо сюди їх, щоб були квантові зелені мутанти? Ту-ду. А тепер він що їсть? Фрукти і овочі їсть, диви. Хлопці, моркву положіть.
Тільки ж, ну, що хтось втік. Десь ось тут. Ось тут, ліворуч, ліворуч. Оп. Це що таке? Це
Це квантовий сплор, слайм. Він і одразу і тут, і там. Поняла? Це його фішка. Хлопці, що будемо робити? Який варіант? Я хочу, може закидаємо ще, ще десять квантів. Просто закидаємо всю моркву, яку я знайшов за всю гру. Вони все жеруть. Я забираю всі кристалики і про- прокачую цей ангар до максимуму. Як ми будемо збирати ті кристалики, я не поняв. Оцю логіку я трохи не проработав. Так, по тридцять шість вони щось.
щось мало. Краще тоді було б не скрещувати. Я за це тобі й казала.
Та при чому тут? Ні, вони будуть два, давати два кристалика. І квантовий, і зелений.
Це диве.
Оце дуже полезна штука.
А вони курку не будуть їсти?
То, це привиди, то нікому не треба.
Тому один вже в тебе втік.
А хто втік то в тебе?
Он зверху хто там? Ото, світло.
Я не знаю, хто ти такий.
Як ти не...
Ми з ними не знайомі.
Він їсть курку?
Він не їсть.
Ні.
Ну там який в загоні. Що він робить?
В якому загоні?
Тут був він.
Та тут нікого нема.
Курок випустив.
Ну, може, трохи переборщив з цими типами, ну нічого.
Трохи!
Ну, трохи переборщив.
Тобі треба цей, поставити сітку зверху, бо, тому що вони тікають.
Там, а що там сітки нема? Там сітка є?
Як він тоді втік?
Може, нема сітки? Ні, сітка є, сітка є. Ну, все нормально. Бо їх там дуже багато. Ну, жовті все ще дуже дорогі, до речі. Можна було всіх зелених викинути і чисто завести собі. Завести собі інших.
А я тобі кажу, що вони якось виходять.
Все, хлопці. Коротше, я вас залишаю. Що там, моя морква вже виросла, ні, скільки тут чекати? О, диви, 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 бачила?
Чекай. Що?
Я вже моркву бачу, вон, червоненька торчить.
Вона така й була, якщо що.
Та ні, вона була менше. Диви. Мені дуже цікаво, скільки моркви ми зможемо отримати з грядки, оце цікаво.
Але, але вони дуже далеко.
То!
Ну, ці котики.
Чому далеко?
Ну, вони в самому кінці тропік.
Ну, так я ж тут уже майже до, до кінця добіжав, диви. Тут йти дві хвилини максимум, диви. Оп. Привіт. Та тут жодної правильної курки нема, що ж таке?
Тобі потрібна терниста.
Як їх розлічити, я не розумію.
Одна полосата, друга ні.
А друга волосата, я поняв, ну це...
А друга біла просто, біла-червона. Ця коричнева.
Поклади моркву, це моя.
Він танцює, він танцював з нею.
Дотанцювався, я забрав моркву собі. Все.
О! Це те, це, це, викидай цих курок! <laughs> І давай сюди моїх котиків. Ура! Охотник! Ура!
Я знову перезбираю їх купу, потім у нас буде клітка взриватися від них. Ну, щось мені.
Додому телепортація!
Їх тут садимо.
Ну, я не всіх хочу медових.
Сідаємо сюди їх, будемо медокоти. Котомеди. Вони зато перестануть їсти курок, вони почнуть їсти е, овочі.
Я не... Ну, давай. О!
Вони якісь не ду... <gasps> Вони якісь злі. А, нам потрібен, нам потрібен цей дикий слайм. Чомусь вийшов.
Голодний, тому що. Зараз треба їх покормити просто. Вони коли голодні, вони злі.
Як прям я.
Тихо, тихо, куди полетів? Повернися! Та де ти лазиш? Бачиш, він посміхається, що це добре з ним.
Там добрі котики, в нас не дуже чомусь.
Вони добрі, вони просто голодні.
І знов!
Вони хочуть кушати просто много. Вони, віж, великі і дуже багато кушають.
Нам треба...
Залізь обратно, будь ласка. Дякую.
Нам треба взяти і цей, поставити зверху бу...
Зараз, зараз я гроші, віж, збираю з них. За проживання. Купити. Шарманка. Купити. Це щоб вони, коли були дуже голодні, щоб не були дуже злими. У них м'ячик вон є. Вони ж взагалі тут, ну, щастя одне, диви.
Вони самі такі пасні, типу, слайми.
То.
Ось ці.
Чому вони небезпечні?
Ну, тому що вони можуть, можуть залізати, типу, до інших, типу. І скрещуватися брати, та й робити поганих слаймів.
Ти... Поняв, він не хоче жити з тими типами. І не хоче улітати, диви на нього. Я кажу, йди сюди, ти <laughs> йдеш туди. Пока. Куди пішов? Куди пішов? Так тобі. Іди сюди. Де ще один? На тобі, полетів. Да, ці жовті слайми небезпечні, тому що вони можуть лазити де хочуть. Є якась квантова сеть, щоб їх ловити? Ти куди на моркву мою поліз, алло? Ти сюди, кажу. Це моя морква, бачиш скільки?
Збирай її, тому що вона...
Я не можу, мене немає місця.
Молодець! Я тобі кажу, викинь плит.
Вони не хочуть, я їх викидаю, я вже викинув штук десять. Де вони? Вони досі кудись... На тобі.
Це неможливо. Ти кожен раз кидаєш, а вони кожен раз звідтіля ходять. Чомусь бормашинка не працює.
Воно так часто не включається. Це... Хотів сказати, сидиш, ну і сиди там. А ні, а він взяв, застрибнув до низа. Диви на нього.
Так, це самі гідкі слайми.
Вийшли. Ну не то, що зелені нормальні були, але оці от жовті — це треш. Я, жовтих я більше не хочу, якщо чесно, заводити. Даю вам останній шанс. Ну тобі не даю, якщо що, ти особливий. Ти теж.
Хто вийде в течение десяти секунд з клітки, upливає в іншу країну. Іди сюди. Ти що, не поняв, що я сказав тобі, що? Я його кидаю, він кидається, ну взагалі не кидається, я вам скажу. Полетів так. Ще хтось вважає, що він може покинути страну. Я... Щас, секундочку. Секундочку, просто тут ще тип є. Він просто не поняв, куди ми їхати. Ем, що я хотів?
Ми не можемо відкрити якесь ранчо, типу,
Я хотів, хотів дуже відкрити ранчо якесь. Ось тут.
яке в нас ото відкрите, типу, щоб телепортуватися додому.
Ну, видиш, не хватає мені п'ятдесят монет.
Аба. Лапина.
Так, а це інше. Може інше відкрити, то з іншої сторони.
Може, ну його.
Так ціна така ж сама.
Ну там, типу, ми знаємо, що там є телепорт хоч.
Ту-ту-ту. Купили нову локацію.
Чик-чик. Добре, котики. Будемо закінчувати це відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь та не забувайте про дзвіночки. А з вами була Makima. Всім пока-пока!